Всім доброго дня. Сьогодні замінили зранку вже одній людині підшипники в редукторі в двигуні. До речі, звертайтеся, можемо допомогти з такою проблемою по заміні підшипників редукторів в двигуні. Також, якщо є виробітка, усуваємо цю виробітку в самому електродвигуні. Ну і, в принципі, замінюємо хладоген, якщо потрібно, промиваємо систему. Ну і з випарниками, якщо є, також можна буде цю проблему устранити. І ще хочу запропонувати, зараз позаду мене є ось такий автомобіль, це Kia Niro, 2019 рік. Зараз перекину вам камеру. Це є 2019 рік, ось така чудова автівка. Зараз на даний момент вона є ще актуальна. З пробігу має 165 тисяч, має один косметичний підкрас, ліве переднє крило. Небагато, там лише кінчик. Можу продемонструвати, кого би зацікавило це прибором. Також можу підключити комп'ютер, показати вам, що робиться по пробігу. Зауважте, 165 тисяч, але оригінально, не скручено, не підкручено, тому що от недавно до нас приїжджала також людина. Автомобіль також має в своєму користуванні Kia Niro, до речі, рестова, там 80 з чимось тисяч <clears throat> на щитку, але при перевірці виявилося те, що використано вже майже 46 тисяч кіловат, ну і якщо розділити на пробіг, то приблизно десь 270, там 260 тисяч, а на щитку 80. І людина їздить, тішиться, думає, що в неї малий пробіг. Через то ми продаємо тільки з оригінальними пробігами. Звертайтеся, якщо потрібно 80, знайдемо 80, але ціна відповідно буде відрізнятися. І що на рахунок цієї автівки? Ціна її досить таки хороша, 15 500 євро з повним пакетом документів, включаючи сертифікат і страхівку на 2 неділі, щоб ви могли доїхати до свого місця проживання і поставити її на облік. Комплектація максимальна. Чорного кольору, є два ключа, два кабеля. Ось один. Також є ще фаркоп. Фаркоп знімається при потребі. Комплектація максимальна. По кузові так, в загальному, в принципі, немає жодних зауважень. Всі, які там можливі, неможливі, якісь там вм'ятинки, це все люди, які знаходяться у нас також в місті Волочиську. Також рекомендую. Досить таки хороші хлопці, виконують свою роботу на всі 1000%. Звертайтеся, можу надати контакти, можете переговорити, якщо в когось є проблема також по виїмках. Резина стоїть хороша. Салон в даному автомобілі не знищений, не поцарапаний. Сидіння в адекватному стані, не просівші. По комплектації максимальна, підігріви, обдуви, камера, всі дістроніки, парктроніки, всі асистенти в даному автомобілі знаходяться. Ось зараз автомобіль заряджений повністю на 100%, при тому, що автомобіль їхав своїм ходом.
Як ви бачите, зараз у нас 423 при 100%. При тому середній розхід в нас, ну тут, правда, збитий, 15 кВт. Ну, коли ми їхали нею з Нідерландів, то було 16,7. Хороший, адекватний автомобіль. Я вважаю, що ціна також на цю автівку досить таки гарна. 15 400 євро за Kia Niro 2019 року в ідеальному стані. На рахунок підшипників, редукторів, моторів відповідаю. По хладогену проблем немає. Ну і компресор, в принципі, робить. Отже, кого цікавлять автівка, телефонуйте, можливо, якась інша, дизельна, бензинова, гібридна, також допоможемо з цим питанням. Всім гарного дня, дякую.